Нове надходження — офіційний дизельний Seat Ibiza, чотирьохдверний, з пробігом сто сорок чотири тисячі кілометрів, повторюсь, з рідненьким пробігом, з ціленьким кузовом, без нарікань технічно, по кузову виглядає добре, по салончику крутий автомобіль, не затяганий, рідкісна комплектація, це максимальна його комплектація ITech. Везде бачимо шильдички такі. І тут, і тут, щоб ви точно не забули, яка у вас комплектація. По кузову він хорошенький, гума у нас зимова, колір перламутровий. Двигунчик робить круто, вся, вся екологія на місці. Просто ідеальний по факту автомобіль. Так, а тепер перейдемо до салончика. Сидіння у нас комбіновані з ось такими вставками під шкіру, круїз-контроль, мульти, можна сказати, руль. Ось такий у нас тут щиточок приборів. Мультимедіа у нас така простенька, кондиціонер, курсова стабілізація, механічна коробка передач. Все було надійно і не доставляло вам ніяких взагалі проблем. Ось такий він ззаді. Ззаді місця у нас тут достатньо, багажник теж непоганий. І це у нас п'ять літрів середній розхід. А купити ви це можете авто за готівку, в кредит, лізинг і за крипту.